В неділю другого жовтня в Україні святкують День працівника освітянської галузі. З цієї нагоди в районному будинку культури пройшли урочистості. На початку зі святом всіх вчителів поздоровив заступник голови районної державної адміністрації Олександр Могильний.
День працівників освіти символізує всенародне визнання та вдячність учителям та вихователям за тепло сердець, глибоке знання та самовіддану подвижницьку працю на освітянській ниві. Це особливий день і для школярів, студентів та батьків, для кожної української сім'ї. Шановні педагоги, прийміть слова щирої вдячності за ваш вагомий внесок у розбудову нашої держави, за те, що ви виховуєте у подростаючому поколінні любов до рідної землі, почуття національної гідності та відданості батьківщини. Висловлюю вам сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість, знання, за любов до дітей рідного краю. Ваше серця завжди наповнені співчуттям і добротою. Цими чудовими якостями ви щедро ділитесь з дітьми. Вам вірять, вас люблять і шанують. Ви здійснюєте зв'язок часів, продовжуєтесь у своїх учнях. Напередодні вашого професійного свята бажаю вам міцного здоров'я, мужності, стриманості та великого терпіння. Адже виховання та навчання ніколи не було легкою справою. Зичу вагомих здобутків у повсякденній праці, родинного щастя і добра. Зі святом вас!
Зі словами вітань до освітян звернулась керуючий справами виконавчого апарату районної ради Тетяна Рева.
Шановні освітяни, від імені голови районної ради і від себе особисто вітаю вас з професійним святом. Нехай вам завжди посміхається доля, дарує вам, дарує вам міцне здоров'я та довголіття, хай здійснюються найзаповітніші мрії, щоб у ваших родинах панували тепло, радість та затишок, затишок, а посіяні вами зерна мудрості втілювали віру в майбутнє. Душі ваші нехай сповнює надія й любов.
Дякував вчителям за щоденну роботу, виховання молоді, добро та щедрість душі. Голова Новгород-Сіверської міської ради Сергій Пунтус.
Наближається ваше професійне свято, яке ви будете визначати найближчої неділі. По-перше, користуючись нагодою, я хотів би вам всім подякувати за ту роботу, яку ви виконуєте, тому що робота з людьми, особливо з маленькими дітьми, завжди була, є і буде самою відповідальною і самою одною з найважчою роботи. Тому за, за це вам велике спасибі. По-друге, користуючись нагодою, я хочу Від імені всієї територіальної громади Новгород-Сіверського поздоровити та привітати вас з наступаючим святом, професійним Днем працівників освіти. Побажати вам в першу чергу здоров'я, благополуччя, добробуту, терпіння і всіляких вам гараздів. Зі святом вас, шановні освітяни!
Всього найкращого у нелегкій, але дуже потрібній всім справі бажала начальник районного відділу освіти Ірина Зюсько.
Я хочу побажати перш за все вам міцного здоров'я. Бо вчитель має бути здоровим, вчитель має бути завжди молодим. Ви зустрічаєте завжди на порозі школи першокласників і ведете їх до одинадцятого класу. Випускаючи вже дорослих людей, ви знову ж таки берете за руку малюків. Тому вчитель завжди почуває себе молодим. Я бажаю вам сімейного затишку. Дай Бог, щоб ваші родини завжди з розумінням ставились до вашої нелегкої, почесної і найважливішої професії в усьому світі. Я бажаю вам творчих учнів, які завжди будуть з порозумінням слухати і сприймати все те, що ви несете в своєму серці, в своїй душі, свої знання, свій талант. Я бажаю, щоб ваші власні діти завжди вас теж розуміли, бо не завжди ми нашим власним діткам зможемо надати стільки уваги, стільки тепла і стільки любові, на яку вони заслуговують. Тому хай ваші дітки завжди приносять вам тільки радість. Ну і наше свято припадає на дуже чудову пору, осінь, коли природа буяє, коли все навколо в спокої, в затишку, чекає на зиму. Тому я бажаю, щоб у вас на душі був завжди такий творчий спокій. Всього вам найкращого у вашій нелегкій праці і у вашій долі. І користуючись нагодою, я хочу виконати ще одну приємну місію. У цьому році вручалась вже в черговий раз обласна премія імені Софії Русової. І лауреатом цієї премії стала керівник Новгород-Сіверського районного будинку школярів Лариса Веремієнко. Давайте привітаємо її з цією нагородою. Я прошу її вийти на сцену. Будь ласка, Лариса Михайлівна, ми дуже раді за те, що ви у нас лауреат цієї премії. Спасибі вам велике. Дякую.
Щирі слова вітань лунали на адресу педагогів від голови районного профспілкового комітету працівників освіти Катерини Короткевич.
Дозвольте мені від себе особисто і районного комітету привітати вас з святом, осіннім прекрасним святом. Я бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, творчої наснаги. Бажаю, щоб діти, ваші діти вдома вас чекали, а ви раніше поверталися додому. Я бажаю вам, щоб вранці ви поспішали до школи, до дитячого садочку, а вас там теж чекали діти. Молодість – це діти, а це ваше життя. Тож хай воно буде прекрасним. Дозвольте мені привітати грамотою обласного комітету профспілки Чайкінський навчально-виховний комплекс, де головою давно працює Коленченко Надія Васильівна. Весь педагогічний колектив обласна профспілка вітає з професійним святом і вручає цю нагороду.
Чимало цього дня було нагороджених. Почесні відзнаки працівники освітянської галузі отримали від обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації, районної ради, міської ради, районного відділу освіти, профспілкового комітету. Святкову програму продовжив концерт.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
Професія вчителя нелегка, проте дуже цікава. Головне – знайти спільну мову з учнями. Така думка педагогів зі стажем.
Для мене ця професія дуже багато значить. Я вже працюю більше двадцяти років і ну, не можу себе уявити в іншій професії, крім вчителі, вчителя, і тим паче початкових класів. Важка тим, що треба працювати з дітьми. А діть, діти зараз дуже різноманітні, так сказати, різні характери, різні погляди. А це дуже важко. А легко тим, що завжди якась душа радіє, молодіє, бо завжди з маленькими дітками. Треба навчитись довіряти дітям. Довіряти дітям і розуміти дітей. І діти обов'язково потягнуться за вами і будуть вас слухати, і восприймати будуть дуже легко. Не треба дуже сварити дітей. Треба їх розуміти і все. Вчитель – це, по-перше, взірець, я так думаю, для дітей, для всіх. Завжди, як в селі, то багато хто рівняється на, на вчителя, який вчитель. І Вчитель, ну, інколи навіть не може собі дозволити те, що хотілося б інколи, може. І так само і грубе слово якесь, і все таке.
Все, що є доброго, що є гарного в житті, це є наша професія, мабуть, <laughs> вчити дітей. Кожен учень – це індивідум, і до кожного учня треба особливий підхід. Є, ну, можна так сказати, учні, ну, не то що проблемні, а з характером. І от з такими учнями особливо треба шукати спільну мову. Ну, це нам поки що вдається. У нас, я, я вважаю, що учні самі гарні в Новгород-Сіверському районі. Доброта і ще раз доброта, тому що якщо учень бачить, що чоловік добрий, він сам тягнеться до вчителя. От, а якщо побачить якісь негативні риси, то він і близько не підійде до його із таким, навіть є от інтимні теми, розумієте, які не стосуються навчання. От, вони можуть спокійно розповісти тільки доброму вчителю, я вважаю так.